Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо два варіанти, як користуватися кредитом від Твоя Позика. Тобто, коли вам треба гроші, на сайті в опису до цього відео ви переходите і подаєте заявку на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Мінімальна сума кредиту три тисячі гривень. Прорахуйте, калькулятор буде перед вами. Так, користування кредитом буде з комісією один відсоток, щоб ви знали. І два варіанти, як користуватися кредитом. Ви переходите на сайті в умови кредитування, і там є два пункти: кредит на шістнадцять тижнів з оплатою раз в два тижні і кредит на двадцять чотири тижні з оплатою раз в два тижні. Тобто максимальний термін кредиту, який надає організація, до ста шістдесяти дев'яти днів. Ви оплачуєте по факту користування позикою. Якщо у вас будуть питання, ви можете на сайті у підтримці звернутися з вашим питанням до представника. При оформленні що треба знати? Ви переходите на сайт, вибираєте параметри кредиту, реєструєтесь в особистому кабінеті, заповнюєте заявку онлайн, додаєте вашу картку, прив'язуєте її і отримуєте рішення по кредиту. Гроші будуть ваші на картці, яку ви вказали. І мінімальний пакет документів, лише паспорт та податковий номер. Перевіряйте інформацію особисто. Дані, вони зараз діють і ви можете скористатися. Також все ви знайдете в опису до цього відео, телефон гарячої лінії, сайт, де подати заявку, і перейдете і подивитесь умови кредитування, щоб ви знали, до ста п'ятдесяти тисяч гривень ви можете отримати гроші на картку при оформленні.